Бігом! Бігом! Індик, ти йдеш чи ні? Давай бігом іди, шевели батонами, давай! Бігом, індик! О, давай. Гля-гля-гля-гля-гля-гля-гля! Доброго всім дня! Всіх вітаю в себе на каналі. Що, йдемо разом з вами, трошки глянемо, що там у нас з яйцями. Позбираємо яйця. У цих кохінхінів я вже пару штук забрала. Давайте зайдемо зразу до бентамок. А, там сидить он курочка одна, сидить в черзі. Он. Бентамки. Ой-ой, привіт! Ого, яка страшна курочка! Ой-ой-ой! О! <laughs> Яка страшна курочка! Ой, ти така мала! Не буду, не буду чіпати. Чоловік верещить? Отак. Хоч малі, але Дуже. О, індичка, давайте ще цю піду. Спробую вигнати, якщо кури дадуть. А одна індичка ще несеться. Зараз ми глянемо. Зараз ми туди зайдемо. Диви, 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 що робить та курка. Коротше, одна курка, оця сіра, пробивається, хоче нестися у качок там, понімаєте? Бандитка. Тут вона не хоче нестися і постійно відкриває фіртку. То я там уже зробила застібку, щоб вона того не робила. Що там у нас? Два яйця є. Давайте всіх позабираємо яйця. Та й піду я. Диви. Давай оце без цього. От уже. Не кури, а нема. Так, а що тут? Ой! Давай ще мені повідкусуй руки, щоб взагалі в мене. Вже і так руки, воно, дивіться, обкусані які. Індичка там несеться. Зараз ми до неї також заліземо, бо вона вже давно сидить. Несеться. Бородата, он, курочка. Дасиш? Дасиш. Так, воно. Так, давайте я гляну, що у вас тут. Індичка, ти знеслася чи ні? А, знеслася. Ну так вставай, йди до своїх подружок. Воно, дивіться, таке яйце. В індичечки. Що, йдеш туди до них? Зараз ще до австралорпів підемо заберемо. Дай, погнала, погнала. Джозефінка. Джозефінка. Квочок я вже зняла сьогодні, все попорала. Ти моя Жозефінка така. Ти зайка. Оно. Оно, чи піде зараз туди до них? Чи не піде, зараз глянемо. Хотілося, щоб усі, одна ж сидить, а ці всі е, ходять на вулицю. Куди ти пішла?
Нічого не можу зробити. Буде верещати. Диви, до цих лізе. Диви, диви, диви на цю курку дурну. Куди ти лізеш? Що таке тобі? Ти не можеш знестися? Дивись. Тютя. Ну ти що, не можеш знестися в нормальному місці? Це треба десь постійно лізти? Ховатися. Оно, дивись. Наверху несися. На тобі яйце навіть дам. Яке-небудь. На, дивись, яйце. На, несись. Оно, диви. Все? Сідаєш? Все, сіла. Побачила яйце, сіла. Коротше, щось у неї з клепкою сталося. Так, давайте до австралорпів зайдемо, яйця заберемо. А, вже зайдеш. Угу, вже сидить курка. Ну все. Давайте до кохінхінів зайдемо. Що, тут теж сидить курка чи ні? Вон також сидить. О! Випущу зараз, хай побігає трохи. Кохінхіни. А, а ні, я її випущу, їх легко заганяти, то я й випущу. Того, що я вже хочу сьогодні парничок садити. Зараз замкну тут, щоб не вийшли. Так, що той гусак, що він що, до гуски залицяється? Це що це він робить? Не зрозуміло, що то він робив там. Так, а що це там деренчить? Напевне, вже обробляють город, а в нас, бачите, ми вже прибрали все нормально, але ще ніяк е, ніхто нам його не зоре. Яблуні квітують просто прекрасно. Все, вибігайте. Воно. Ганяють он. Де зайка моя? Оце зайка йде. Зайка! Зайка! Привіт, зайка! Ти моя зайка! Як там ніжки твої? Лучше тобі вже? Треба знову обробляти. Знову з'явився цей кнебідокоптоз. Трішки, але є. Воно, покажу вам зараз красу. Цю неймовірну яблуневу красу. Дивіться.
Ось до, дивіться. Ми скопали вчора короба. Кури нам допомогли його затрамбувати, <laughs> розгребти. Ось до. А може це хтось викачує каналізацію, що такий звук. І сьогодні буду садити, е, сіяти. Тепличку, ось я вже так само загребла, підсихає. Нагрілася, вона вже, в принципі, тепленька. Просто що ночі холодні. І вже треба сюди висаджувати огірочки і е, томати. Так само буду висаджувати. Все, дивіться, ганяють. Поки є можливість, ще хай побігають. Часник непогано, трішки пожовтів, ну вода стояла. Але дивлюся, що пішов. Пішов нормально. Горох уже сходить, той, що я два рази пророщувала. Яблуня, подивіться, як квітує. О, о, летить, диви. Тумбочка біжить. Оця у нас колоновидна яблунька. Подивіться, яка шикарна яблунька. Також, напевне, будуть яблучка в цьому році. І оця, ця неймовірно квітує в цьому році. Дивіться, яка красуня. Погано видно. І ця маленька зацвіла. Дивіться, яка маленька, а як уже гарно зацвіла. З цього боку видно. Ось так що у нас якось так. Грушка переквітувала вже дуже швидко в цьому році. Ті дві яблуньки мало цвіту на них, що в тому році багато яблук було, але щось та є. Он ще кохінхіни допоможуть мені розгребти до кінця. Нехай е, я поки що ще не йду е, садити, ще там через годинку, нехай вони годинку побігають, тоді я їх зажену і все. А тут у мене, бачите, є з кваску пару кущиків не вимокли, від курей загородила, і воно є одна петрушина не вимокла, і є он, пару кущиків салату. Мені здається, що це салат рамен. Ось. Ну так виглядає наш город. Якщо комусь цікаво було, перед тим, як його почнемо садити. І садочок наш невеличкий такий з цього боку. Все, всім пока-пока. А покажу вам, машина спить, дивіться. Через вікно. <laughs> Чудо. Все, а там індики ж з того боку. Ой, я забула про них. Зараз, може, шкоду зроблять. Ой. А ну-ка. Індики, ви шкоду робите чи ні? Ви мамі тут шкоду вже наробили? А, тут і хтось їм фіртку відкрив. Так, ну що? Де ви там? А четверта де?
А, четверта ж не вийшла, господи. Ну, нехай погуляють. Все, всім пока-пока.